Доброго вечора! До вашої уваги новини у викладі журналістів телестудії «Тясмин». У неділю двадцять дев'ятого листопада відбувся чин урочистого освячення хреста на купол каплички Святої Великомучениці Євгенії. Це капличка Української православної церкви Київського патріархату. Вона розташована по вулиці Косіора. Вже навесні тут розпочнеться будівництво величного храму. Незважаючи на дощову погоду, до каплички прийшло багато смілян. Серед них чимало доброчинців, які допомагають цій релігійній громаді і, зокрема, у будівництві церковної споруди. Освятити капличку приїхали священники з сусідніх благочинь. Із настоятелем парафії Української православної церкви Київського патріархату протоієреєм Богданом Степчуком вони провели співслужіння, святкову молитву та привітали громаду.
І нехай під цим хрестом нині освяченим ця каплиця буде вічно, і в ній люди будуть віднаходити душевний спокій, покровительство і, само собою, благословення і благодать Божу.
Зі словами вітань та подяки звернувся до присутніх отець Богдан.
Пригадуючи два роки тому назад, коли прийшов в місто Сміла, де не було ні громади, ні людей, навіть земельної діляночки, навіть приміщення не було, де молитися. І знаєте, було дуже на початку навіть не так страшно, тому що Господь дає сили. І з Божою волею ми бачимо, що дійсно, хоч які були труднощі, які були проблеми, навіть тут, в центрі міста, щоб отримати цю земельну ділянку, але з Божою поміччю ми отримали. І це є заслуга також, дорогі во Христі, ваша. Це є і заслуга народного депутата і нашого голови парафіяльної ради Рудика Сергія Ярославовича. Тому що ця перемога – це є те, що ми можемо молитися на цьому місці.
Отець Богдан буквально поіменно назвав усіх доброчинців та меценатів, подякував всім небайдужим, які роблять посильний внесок у добру справу, що увінчається зведенням у Смілі храму святої великомучениці Євгенії Української православної церкви Київського патріархату. На освячення приїхав народний депутат України Сергій Рудик з родиною. Як голова парафіяльної ради і меценат він пообіцяв, що й надалі допомагатиме парафії Української православної церкви Київського патріархату у Смілі.
З наступної весни ось за ялицею почнеться будівництво вже великого храму, а каплицю ми вже встановили для того, щоб ви могли і в горі, і в радості йти до Бога своїми проханнями.
Бо життя, на жаль, не стає легшим, на превеликий жаль. І тільки в Бога можна попросити справжньої реальної допомоги і отримати все, про що мріє сьогоднішня людина і в Смілі, і в Кам'янці, і в всіх селах Черкаської області, і в Чернігівській, і в місті Києві. Тому що Бог один, і, власне, чим міг, допомагаю, буду допомагати далі. Ну і що? Слава Україні!
Багато зусиль було докладено, аби ця капличка з'явилася саме в цьому місці, в центрі Сміли. Народилася нова громада, народжується новий храм. Настоятелю, меценатам, громаді святі отці побажали многії літа. Купол та освячений хрест встановили на капличку. четвертого грудня на свято введення в храм Пресвятої Богородиці тут відбудеться перше богослужіння. Дню пам'яті жертв голодоморів присвятили тематичну зустріч у краєзнавчому музеї. Сюди завітав член Асоціації дослідження голодоморів в Україні Степан Мефодійович Василишин. Зустріч отримала назву «Непідкорені в тридцять третьому, непереможні сьогодні». Представила гостя екскурсовод музею Лариса Петрушевець.
Саме ця людина, яка е, взяла на себе мужність, тому що в той час це потрібно було е, мати мужність говорити і е, піднімати ці питання, адже довгий час е, ці трагічні сторінки в історії України замовчувалися, і навіть говорити про це було заборонено. Але е, були сміливі люди, які, е, в принципі, е, де просто е, ногами обійшли майже весь наш Смілянський район і е, відверто, в відвертих розмовах збирали ось ці свідчення людей, які пережили ті страшні часи.
Поспілкуватися зі Степаном Василишиним прийшли учні школи номер три колегіуму. Їм запропонували переглянути і обговорити фільм про Голодомор. Доповнили кінострічку факти історії, спогади, записані свідчення очевидців та документів. Зокрема, названо жахливу статистику років Голодомору на Черкащині. У своїй розповіді Степан Василишин використав спогади власні та очевидців, говорив про причини Голодомору і планомірне втілення тодішнім тоталітарним режимом своїх планів знищення українського народу.
Якщо цілий рік у колгоспі пропрацював, то на плечах можеш принести заробіток. Тому що двадцять п'ять грам на трудодень давали. двадцять п'ять грам, а то в деяких селах і по п'ятнадцять. Що можна було, якби не було свого города, то Понимаєте? Поэтому дуже тяжко було, було планомірне знищення. Якщо взяти послідовність цих голодоморів, то виходить, що спеціально робили через кожних десять років, щоб знищити українську націю. Така мета була.
Ця зустріч у музеї не лише розповідь про Голодомор і вшанування пам'яті жертв тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Це урок того, як треба любити Україну і бути справжнім українцем. На прощання Степан Мефодійович звернувся до школярів зі словами «Кожна людина – це ваш учитель».
Кожна людина – це ваш вчитель. Зробив він вам погано – подякуйте. Зробив хорошо – теж подякуйте. Тому що він учитель. Кожна людина.
У міському краєзнавчому музеї розгорнуто тематичну експозицію, присвячену голодоморам в Україні. Серед експонатів є і подарунки Степана Мефодійовича Василишина, відомого смілянам не лише як дослідник голодоморів та громадський активіст, а й як майстер по дереву. Запобігти насиллю у будь-якому його прояві та привернути увагу до цієї суспільної проблеми ставить собі за мету щорічна всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Вона стартувала у Смілі двадцять п'ятого листопада і триватиме до десятого грудня. У перший день акції відбулося засідання Координаційної ради з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку та протидії торгівлі людьми. Тут затвердили тематичні заходи та розглянули низку інших питань. У першу чергу Координаційна рада обговорила питання, що стосується міського етапу всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» і затвердила план тематичних заходів для дітей, учнівської та студентської молоді, батьківської громадськості. До їх організації та проведення будуть залучені фахівці управління освіти, молоді та спорту, управління юстиції, відділу культури, служби у справах дітей, міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, правоохоронних органів та громадські організації.
В навчальних закладах міста, як в загальноосвітніх, так і в дошкільних, проводитимуться батьківські лекторії, зустрічі з батьками, тренінги, конкурси малюнків, будуть виступи соціально-психологічних театрів, будуть оформлятися, оновлюватися тематичні класні куточки. Також будуть виготовлятися та розповсюджуватися інформаційно-просвітницька продукція з даного зазначеного питання. Навчальні заклади будуть проводити у своїх школах і прилеглої території вуличні акції. Окрім того, начальником відділу молоді та спорту Наталією Сергіївною Маслюк заплановано провести тренінги «Гендерна політика та протидія насильству» у загальноосвітніх навчальних закладах міста.
Акція розпочалася двадцять п'ятого листопада у Міжнародний день проти насильства щодо жінок. Завершується десятого грудня у Міжнародний день прав людини. Крім цього питання, Координаційна рада розглянула ще й інші. Досвідом роботи школи номер чотири як школи родинного виховання поділилася директор цього навчального закладу Тетяна Трушкова.
Управління праці та соціального захисту населення ознайомило присутніх з порядком надання пільг і допомог, пов'язаних з охороною материнства та дитинства. Про стан демографічного становища в місті підготувало інформацію управління статистики в Смілянському районі. Цього ж дня відбулося засідання комісії міськвиконкому з питань попередження насильства в сім'ї. За підсумками роботи консультативно-дорадчих органів ухвалені відповідні рішення. Перший день грудня зима порадувала нас щедрим снігопадом та, певно, подарувала позитивні емоції. Тож бажаємо вам, щоб і ваш тиждень пройшов у такому ж гарному настрої та був сповнений вдалими подіями.